Доброго вечора. Сьогодні в нас неділя. Ну, в нашому реальному часі, а для вас не знаю. <laughs> Тому ми сьогодні в планах було відновлювати Победу. Но сьогодні велике свято. Е- щас, як воно називається? Вербна неділя сьогодні у нас. Тому ми нічого такого робити не будемо. Ми будемо просто підготавлювати наші вчорашні машинки, всі їх мити, фоткати і виставляти в сторіс. У нас вже назбиралося, бо баланс наш в мінусі. Ну, в мінусі, бо там розборка трішки принесла, але все одно грошей на покупку нових нема. Особливо застряв оцей мінікуб. Застряв, не застряв, це таке, ми на ньому їздимо. А сьогодні поїхала на, теж на роботу, поїхала на цьому, на Каділаку. Теж хоче кататися. А як її відкривати? Отак відкривати. Плани за день. Не знаю, знімати буду, бо може щось буде цікаве. Їдемо, миємо ці всі наші машинки, підготавлюємо, додаємо в сторіси. Темно, да, тут? І виставляємо на продажу. Поїхали, почнемо з цієї і в гараж по кожній машині і будемо на мойку.
Drop the top, I'm in the coupe. Riding shady with my boo. Got a slim thing that's gon' shoot she off the water too. Been getting money, can't cuff no, he gon' go. If you got it, throw some more. Spend that money, you ain't broke. Shake that money maker, show me what your mama gave you. Got it out the mud, it ain't a out here said I made you. Just think they cute, these be chicken like the commentators. If I see you with your booty, babe, you know I gotta take 'em. Man, it's expensive, we getting money bags. Man, it's expensive, we out here popping tags. Man, it's expensive, ain't even gotta ask. Man, it's expensive, you see it on it. Man, it's expensive, we getting money bags. Man, it's expensive, we out here popping tags. Man, it's expensive, ain't even gotta ask. Man, it's expensive, you see it on it. We in the major, grab a script.
Єсть. Одна чистенька машина за сьогодні. Їдемо далі по іншій. Так, Тарас уже на Хонді ганяє. Що це він? І на Авео ганяє, і на Рендж Ровері моєму ганяє. Ну він, звісно, дав. Так, плюс одненька є. Треба всі сюди зібрати, поставити. Ідемо по наступні. Po Trade пропонує простий та зручний спосіб попробувати себе в трейдингу, навіть без попереднього досвіду. Підтримує різні платежні системи для вашого комфорту, включає банківські карточки. Можливо, зараз перед вами відкривається нова можливість, і Po Trade ви можете дослідити у зручний для вас спосіб. Дізнайтеся більше та зареєструйтеся на платформі, щоб відкрити для себе світ трейдингу. А за моїм промокодом ви отримуєте сто відсотків на свій перший депозит. Як це зараз працює? Заходимо на сайт, слідкуємо за графіком. У нас тут велике зростання. Можливо, він піде ще тут ще вверх.
Посилання на Po Trade знизу під описом відео. Тарас, Тарас, це що за... На відправку?
Да.
Скільки стоїть?
Я не знаю, це дає.
Ігор. Так ладно, то Авео помити ти кажеш? Ні, ну в принципі, да. Так, то вам не треба машина, давай я її вижену туди, бо я зараз буду знімати сторіси. Блін, а це що за... Це спінить, це, да?
Да. Ну ми, ми вже.
Та його треба змити якось, чи тряпкою витерти.
Влажна тряпочка, легко влажна.
Є тобі, Ігор, цей?
Що?
Тряпочка якась. Треба буде сьогодні ще раз відзняти цю Славуту. Не продається взагалі за п'ятсот доларів. А цю... Ну да, вона в принципі не грязна. В принципі, чи помить? Та ні, її лучше вже не стане. Е, я хотів її робити, але відзнімемо. Продасть, не продасться. Ні, то завтра замалярим низочки дверей. Ставимо на місце до всіх. А ну-ка, як вона заводиться? Майже. Треба чуть газку дати. Власник говорив, що ходова на цій машині стоїть від Лансера дев'ятого. І дійсно видно по ходовой, ходова просто нова. І по нашому Лансеру дев'ятому, да, дуже довго все затягнулося. Льоха тільки зняв, оце виходить, голову, кольца, заміряємо, заказуємо, фотки вам прикріплю. Ну, в принципі, що там дивитися, там так всі це знали, що там буде. Клапана в таких нагарах, це все треба чистити, протирати. Саме головне знайти кільця під ремонтні, бо тому що там уже був по Лансеру ремонт. Ну, то може далеко поставив. Давайте ближе переїдемо. А так гідрач прикольно. О, на газі включає. Можливо, вже бензин нема. Треба буде поїхати каністру заправити бензин. Є друга. Йдемо далі. Защита, два диска хороших. Дві з копійками, там щось Ігор ще собирає. Завеземо спочатку на почту, а потім вже на мийку. Бо розборка треба, треба кошти. Потім, нагадую, потім порахуємося. Шевролет, в принципі, помитий, ми його мити не будемо, він гарненький, чистенький. От салон, понаружи. Це ми витерли ці, ці цятки. Та нормально. Ці туманки, звісно, якісь колхозні. О. Да. Все-таки завеземо на почту і ще ці дві машинки виставимо. Ще, будь ласка, форсунки з усіх машин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Не з усіх.
З усіх?
Не з усіх.
Дві тисячі гривень, п'ять пар форсунок. П'ять, кажу, пар, п'ять машин.
Що це таке?
Що з фарою? Де?
Оце.
Оце?
Ні, оце всередині. Чорний, бачиш?
А, протерте, да.
Короче, давай я йому скину зараз це.
Скинь фото, да, що отражатель поганий. Все, запаковуємо.
Все, виключай.
Все, виключаю. А на що виключай, Тарас?
Або держи.
Тарас не хоче, щоб я тебе знімав, да? Получається. Снимать тебе повністю? А тепер так. Сейчас. Хоп, хоп. Хоп. Та ти що, диви, хоп. Та все, все хорош, пленка тоже не казенна, вона тоже стоїть грошей. Так, двушка, колеса, що, фара буде, ні? Короче, їдемо, поки, бачу, край посилкам не заканчується, то ми спіємо її помить. Там Ігорьок там і за бампера переднього на скорб говорять, тому це буде довго. Ля, яка коробка. Ми спіємо помить. Тарас, ти зі мною? Мотає?
Мотає.
А, фару мотає.
Ні, він не каже, ну, вообще каже, він не каже.
Да, я зараз за фару замотав. Фара. Ну буде прикольно, що бампер поїде. Поїхали зі мною. Що ти сидиш?
Тільки не розбийся, добре?
Ні, ну Хонда є Хонда. О, спатунив. Сьогодні годували спатунов, ні?
Да.
Точно? Ні, я бачу, не годували.
Годували.
Спатуни? Ладно, не біжать їсти. Їдемо намиємо. Так, я ж хочу вам дещо показати ще, точно, поки не забув. У нас на розборку. <laughs> Ручник не робить. До нас на розборку приїхала отакий Renault Scenic. Ну як приїхав? Це маляра тут. Він купив дві таких, з двох ліпив одну. У нього там був удар в цю сторону, і вони, це донор був, вони вирізали з нього оцей низ, бачите самі, двері. Ось так вирізаний низ. І це все, що осталося. Ну, тут що осталося? Мотора немає. Блін. Є проводка, коробка, блок, стартер, генератор, бампер. А ну-ка, бампера зразу. О, ні, бампер, короче, под ремонт. Стойки нема, да? Стойки нема. Ця сторона, ці двері погані, оці двері осталися. Щось там по салону. Йдемо ще глянемо. Багажник. Заднього бампера теж нема, да? Да. І ось тут, отак. І я його в маляра забрав за сто баксів.
Кнопка старт-стоп. Ну, якась така ще одна покупочка є. Тому, якщо вам треба ці запчастини, Renault Scenic у нас. сто баксів мінус нашого бюджету. Фоткаємо, додаємо на розборку, Ігор нехай займається. Ні, не, не так близько, чув, ні-ні, щоб я пройшов там. <laughs> Розставляємо. Ти чо? Да, Тарас? Ігорьок каже, що Авео сама перша должна уйти. Все, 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 все. Зараз їдемо на почту, заберемо, там мені ще на Лансер приїхали пороги і арки. І відправимо, да, заодно? Поїхали, зразу відправимо і заберемо посилку. Посилочок не відправляли, там така теж набігла сума. І мінус три п'ятсот. Дві задні арки і пороги. На Mitsubishi Lancer дев'ятий. Правда, я навіть їх відкривати не буду, поки тачка не приїде. Тарас, є біда. Не влазить. Оп. Тарас, будемо варити пороги самі? А?
Ну, де ми балону візьмемо.
А наш нам той балон? Ти бачив, скільки коментарів писало, що можна спеціальну проволоку взяти, наче нам той балон. Тарас, візьмемо спеціальну проволоку і будемо варити? Да? Будемо? Чи не будемо? <laughs> Так, все, з почтою вроді би все сьогодні. А, заповнити програму, всі С Т О заповнити і їдемо фоткати, знімати сторіси. Так, підготували наші корчики. Отак вони зараз виглядають. Чотири штуки. П'ята Славута, і це теж Победа, це гроші бюджету, але вона поки не в продажі, ми її покрасимо, покатаємося, тоді продамо і теж, думаю, може щось заробимо. Публікуємо оці чотири корча, свій інстаграм. Посилання на нього оставляю знизу під відео. Отакий міні-купер. Не знаю, був чи є чотири триста, тисяча триста, тисяча шістсот, можливо, і тисяча триста. Да. Все. Фоткаємо, додаємо.
I was born for it, I was made for it. Working before I was paid for it. Ain't no finish line, I'm trying to race toward it. I'ma run this shit after the tape torn. Can't be easing up, I keep the speed. I need that paper busting out the ring. I don't just love it, nigga, I'm a fiend. That's why I'm never running out of steam. And yeah, I'm the pastor, but I'm a heathen. I gotta get it beat. Some bereavement, we ain't just in the league, we the legion. Pushing it till we see every region. Pedal the flow, middle of the clip, let the editor know. I got the temperature sweltering, never so effortless, referencing what's in the toe. Don't mention my name, unless it's next to the goat. Traumatized through all the years, still I rise, I'm hard to
Що ви бачите перед собою? Ні, я їх не продав. <laughs> Нема машинок, ми їх просто порозставляли, пороз'їжджалися. Хонду поставили до нас на майданчик, це чисто аби сфоткати. Ігорьок на Авео поїхав додому. Сама одна із лучших наших машинок це сьогоднішній були ця Авео, ну іменно по техніці. І вона, <clears throat> Ігорьок каже, даже давай, каже, поспорим, каже, ну він якби поспорив би, я би проіграв би п'ятсот гривень. Тому що із нашого цього всього асортимента, Славута, бляха, Міні-Купер дзвонили, питали, ну одні перекупи торгуються. Елара досі є, пропонують обміни, але у нас тільки поки, поки тільки продажі. Е, обміни через будуть два-три дні, якщо нічого не продамо. Авео в кінці зараз бачите під задатком. Хонда сьогодні після сіми вечора будуть дивитися. Авео під задатком.
Так, да, да. Ну, задаток це означає продажа. Тому чекаємо вечора. Дивитися будуть Хонду, може ще хтось напише, може ще хтось кине задаток. Це всього лише пройшла там менше година часу після сторіса. Тому я думаю, буде все, буде в нас добре. І навіть в цій же серії в неділю. Можливо, будемо знімати сьогодні в неділю вечором або в понеділок утром доснімаємо цю серію, коли щось позабирають, будуть кошти. А почнемо в понеділок вже з покупки речей. Так, Рено розбирається, розбирається, ждем. Не наша, хоча теж там щось нам не питають. Не питають, кофейня не продається. Так, їду в сторону дома. Опача, смски, смски. Що пише? Коли вже будуть відео щоденні? Сьогодні. Вогники. Е, і тільки сьогодні, щоб ви розуміли, я додаю наше перше відео, де будуть оцеї, от, де тут переглянути всі. Ось вона ще закрита. Про Лансера, п'ятдесят четвертий наш день. Це тільки сьогодні. Це ми назнімали оцих чотири дня запасіка. Дуже малий запас. Дуже малий запас відосів. До Пасхи треба працювати. Все, включимося через пару хвилинок, коли якісь машини приїдуть, або будуть задатки. Покажу. І так, ми продовжаємо нашу цю вже серію. Просто розповім, що відбулося вчора. Все-таки ми продали за день дві машинки. Так, мій інстаграм. Заходимо, сторіси. Славутка, Міні-Купер. По цій ми не продали, не знаю, або зараз пофоткаємо, або виложити ще на OLX. Можливо, там вона теж піде. Так, Авео тисяча сімсот. Плюсуємо, продана.
Уїжджаємо. Щасливо.
Хонда Акорд вчора теж була продана. Що це означає? Тому може мало чи не мало? Ну, зараз ми пересчитаємо.
А тут система ремня.
Із-за системи ремня, та воно це ще не відпаде. Хонда продана. Хоч і таке позднє время, приїхали, подивилися. Ендоскопію робили по, по моторі. Все чітко.
Ми не взяли, забули.
Забули? Ох, хороша була Хонда. Ну і та ти що? Піде, піде. Хоч і пізно, но є продажа. Друга. Друга продажа за сьогодні. Авео забрали. Ставлю вам фрагментик відосика, Ігор показав, а я показав Хонду. Продано. Поздно, правда, ночі, но приїхали, забрали, но поторгувалися. тисяча сто п'ятдесят, і то там дали тисячу сто, а п'ятдесят коли скинуть, коли там по тормозах одна трубка не під'єднана. Е, мені ж Хазяїн сказав, що прокачка допоможе, і вони теж сказали, якщо прокачка допоможе, ми тобі ще п'ятдесят докинемо. Так що тисяча сто п'ятдесят чи тисяча сто рахувати, я думаю, що там допоможе прокачка. Тому отакі справи. Сьогодні, можливо, закинемо Каділака на продажу. Це я вже зараз почну знімати для вас нову серію, їду в гараж. Про що вона буде, покажу. Можливо, будуть ще пошуки машин, бо тому що в нас є дві вісімсот. <laughs> Ну да, ну да. Так, магнітолу в цій же серії ми не розіграли. Давайте зараз це бистренько розіграємо. Запис екрана, пішло відео. І учора опублікувався, все вранці загружаю кожен день. Загружаю ось нову серію для вас, вона загрузиться ще два часа. Тому ми розіграємо попередній перший, першу серію нового сезону про Лансера. Поділитися, копіювати. Так, Радомайзер. Вставляємо сюди ссылочку. І Pick and Win. Магнітолу хочу. Руслан Журавський. Магнітолу хочу, магнітолу виграв. Пиши мені адресу. Зараз ми тобі напишемо, щоб ти мені писав адрес. Все на сьогодні. Ця серія. Все. Я для вас їду, знімаю щось нове, цікаве. Там по лансеру є е, моменти, розібраний, голову шліфуємо. Скоро, можливо, вже лансер ви-, ви-, виїде. Шукаємо щось нове, буде цікаво. А як завжди, до завтра.